Kickstart формат, Wizard курсів. А це дуже специфічний формат курсу, який фактично дозволяє при створенні нового курсу обрати з декількох шаблонів. І все. Цей формат, як, як я на початку казав, це такий екзотичний формат, він, як би сказати, відпрацьовує своє на етапі створення курсу. Потім він ні на що не впливає. От, е, як це працює? Давайте перейдемо і трішечки подивимось, як, як це працює. Ми не підемо у налаштування. Цей е, в мене плагін встановлений, я вам його зараз продемонструю. Так, plugins, формати курсів, і ось він, Kickstart. Ну, загальні налаштування. Давайте фактично тут що, що робити, якщо конвертується е, якийсь курс у цей формат, тобто це повністю перекривати контент контентом з бекапу або ж їх поєднувати. Е, це текст, який бачать студенти, які, які зайшли, коли курс вже створено, але шаблон не обрано. Ну, тут що ваш, ваш викладач ще не створив курс. Ну, відповідно, повідомлення для викладача. І що робити з шаблоном, чи, чи брати з нього ще користувачів, якщо у шаблоні наявні користувачі, ролі, групи, таке інше, чи це все перетягувати. Ну і, власне, про що йдеться, коли ми кажемо про шаблони. Давайте подивимось на шаблони. От, а, значить, цей плагін, він існує у безкоштовній версії, де можна мати максимум три шаблони, ну і, відповідно, у платній версії, де кількість набагато більше. Скільки там максимальна кількість, мені невідомо. Ну, наразі створений один шаблон. І от, власне, зайдемо у режим редагування шаблону. Що тут є? Тут є назва, тут є опис, можна теги додати. Власне, M B Z файл, тобто це резервна копія якогось курсу, який ми б хотіли використовувати у якості шаблона. І ще один цікавий параметр Preview U R L, тобто це посилання, за яким можна подивитись, як буде виглядати цей курс, якщо його розгорнути. Ну, от давайте цим скористаємось, дивимось, який курс. Я взяв у якості такого шаблона, просто щоб продемонструвати, дуже простий малесенький курс. Він, власне кажучи, містить тільки форум і вебінар BigBlueButton. Я його колись створив, ну, от якраз коли нову версію BigBlueButton тестували. Відповідно, окрім BigBlueButton тут нічого нема, можна їм е, скористатись. Ну от. А от такий курс у якості шаблона я обрав. Давайте тепер, от у нас такий шаблон, він вже є, я його заздалегідь підвантажив. І давайте подивимось, як це працює.
От, перейдемо у розділ адміни Moodle і створимо новий курс. Ну, я не буду нічого вигадувати, назву його Старт. S T R. За замовчуванням формат курсу ось Kickstart. Ну і все, більш нічого я змінювати не буду. Нажму «Створити курс». Ну от спочатку мені пропонується когось записати, я омину цей крок і безпосередньо перейду до курсу. Ось цікавий момент. А у курсі нічого нема. Мені пропонується або використати, ну, єдиний наявний шаблон, от, шаблон дистанційного курсу, от, або пропонуються якісь шаблони з Kickstart Pro, ну це у разі платної підписки. Ось ця кнопочка Preview, от про Preview ми раніше говорили, давайте я натисну, ось у новому вікні відкриється, як це буде виглядати. Тобто це приклад курсу, викладач, якщо декілька плагінів, шаблонів, він може подивитись, власне, що, що саме він створює, як це все виглядає. Ну, відповідно, натисну «Використовувати шаблон», да, я хочу його використати. Все, розгорнувся курс. Звичайно, Kickstart розрахований не на такі крихітні курси, які, ну, практично <laughs> нічого не несуть. Тобто шаблон, він може бути, це може бути повноцінний курс. Тут може бути і структура вироблена, і елементи базові додані, і, ну, фактично шаблон курсу, який де викладач має тільки його заповнювати, заповнювати змістом якимось. А от весь вигляд курсу, все, що до нього відноситься, це може бути все додано у шаблон. Також теоретично можна додати і користувачів. От на етапі налаштувань там якраз була така опція додавати і користувачів. Що це означає? Ну, в принципі, ми можемо поточний курс, якийсь зробити з нього бекап, використати як шаблон для відповідно Kickstart і створити, ну, наскільки є сенс тягнути студентів це питання, але, наприклад, викладачі без права редагування, які асистенти, вони можуть, як би це сказати, кочувати за шаблоном, і якщо людина підтримує там якийсь один курс, і от створюється через Kickstart фактично копія цього курсу, можна, відповідно, призначити і е, асистента разом з курсом чи якимось чи іншим чином використовувати цей функціонал. Ну, взагалі, формат курсу дуже класний. До речі, бачите, тут ніде з нього, ну, візуально не можна побачити, що це створене на основі Kickstart, якщо не дивитись на назву, яку я ввів. І якщо треба по шаблону стандартно створювати курси, то якраз Kickstart формат, він є дуже зручний, ми використовували його, ну, показав себе, показав себе дуже корисним. Ну, от це такий дуже-дуже швиденький, коротенький огляд. Взагалі-то тема величезна, на цьому в мене все.